У зв'язку з реорганізацією, особливо після повномасштабного вторгнення, Миргородська дитячо-юнацька бібліотека вилучила зі своїх фондів чимало книжок, які пропагували насильство та агресію з боку Росії. Одночасно оновилася шкільна програма. Діти почали більше цікавитися сучасною літературою і, що важливо, зросла потреба саме в україномовних виданнях. Вже кілька років поспіль бібліотека порушує питання оновлення книжкового фонду. І другий рік поспіль Миргородська міська рада підтримує ініціативу. В цьому році на закупівлю літератури виділено 30 тисяч гривень. За ці кошти придбали 117 нових екземплярів. Окрім Миргородської міської ради, оновлювати фонд дитячо-юнацької бібліотеки допомагають і одні з найстаріших видавництв нашої України – «Школа» і навчальна книга «Богдан». Фонд бібліотеки поповнився на 71 та 67 екземплярів відповідно. Пріоритетом в цьому році стало придбання книжок зі шкільної програми. Це різна вікова категорія – і наймолодший, і середній шкільний вік, і, звичайно, старші класи.
Користуючись нагодою, звичайно, хотілося б подякувати Миргородській міській раді, відділу культури міста Миргород за таку вагому допомогу у придбанні саме такої літератури. Видавництвам дякуємо, благодійним фондам, які відгукуються. І хотілося б, звичайно, звернутися до наших читачів. Хто ще не встиг прочитати програмову літературу, хто хоче взяти щось для себе, просто почитати. Гайда до нас до бібліотеки, ми чекаємо на них.
У рік, коли інтерес до читання набирає нових обертів, бібліотека вирішила йти в ногу з читацькими вподобаннями і звернулася до українського видавництва «Мальопус» із проханням надіслати мангу – комікси, що створені в Японії. Видавництво відгукнулося, і бібліотека отримала 46 примірників. Ще один цінний подарунок – книга «Історії сильних» від благодійного фонду Вадима Столяра. Це видання стало справжньою родзинкою фонду. Із проханням бібліотекарі звертаються й до жителів громади. Якщо у вас є книги, які вже прочитані, але можуть стати цікавими іншим, приносьте до бібліотеки. Тут раді кожному дарунку. Ознайомитися з повним переліком нових надходжень і знайти книжки на канікули чи навчальний рік юні читачі можуть у дитячо-юнацькій бібліотеці за адресою вулиця Незалежності, 20/17.